Привіт! Мене звати Аня, і я обожнюю мистецтво у всіх його проявах. Настільки, що я вважаю, що кожен з нас може стати митцем. Це, до речі, буде темою уроку, який я проводжу в день самоврядування цієї п'ятниці. Також я обожнюю літературу, адже література – це теж мистецтво. І я цього року відправлятиму мої як і прозові, так і віршові твори на МАН. Ну і хочу зазначити те, що я обожнюю гуртувати людей, і обожнюю знімати, і обожнюю створювати, і саме тому я створила шкільну пресу цього року. Ми існуємо лише трохи менше місяці, місяця, але маємо вже повноцінні два фільми, прем'єра одного з яких пройде в п'ятницю в день самоврядування. Ну і також я люблю волонтерити, і я волонтерила на великому заході «Тріумф добра» від фонду «Мама плюс я» у Відні минулого року. І я цим пишаюся.